Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. Це сервіс та продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні розкажу вам, чому квадроцикли C F Moto одні із кращих квадроциклів на сьогоднішній день в Україні. Ну, якщо ви дивитесь цей відосик, то я думаю, що ви щось вже трошечки про квадроцикли знаєте, тому ось вам інформація, яку вам не розказував до сьогоднішнього дня ніхто. Ну, те, що квадроцикли C F Moto класні, те, що вони там мають рекордні продажі по всьому світу, не тільки в Україні, а в Європі, там десь в Америці, в країнах Азії і так далі. От. Це серйозний завод, який спеціалізується виключно на виготовленні е, мототехніки, всюдиходів здебільшого. Починав свою історію цей завод з виробництва двигунів, тобто вони шарять в цьому, вони знають, як зробити простий, невибагливий, надійний та якісний двигун. От. Але сьогодні я вам хочу дати трошечки іншу ключову інформацію. Значить, е, в Україні бренд C F Moto, значить, він належить тій самій компанії, що володіє брендом B R P. Якщо ви дивитесь цей відосик, то я думаю, якесь відношення до квадроспільноти ви маєте, і що таке B R P, я впевнений, ви знаєте, і пояснювати це не треба. А якщо не знаєте, то B R P – це одні з кращих професійних квадроциклів у світі. Одні з найдорожчих квадроциклів у світі, ну це Range Rover, Jaguar там, або Bentley в світі автомобілів. Квадроцикли B R P мають набагато більшу і набагато давнішу історію, значить, ніж квадроцикли C F Moto. І компанія, яка займається квадроциклами B R P в Україні, вони вже давно з'їли сто собак на цій техніці. У них налаштований один із найкращих сервісів, е, який тільки може бути по квадроциклах по всій Україні. Величезна кількість офіційних і неофіційних представництв, дилерські, сервісні центри, величезна купа запчастин, ну і так далі. Це все є. Цей сервіс, ну, топовий. Окрім того, брендом B R P, ну і брендом C F Moto, відповідно, в Україні володіють люди, які також фанатіють цією двіжухою, квадродвіжем. Ці люди, вони знають абсолютно все про квадроцикли. Вони знають, чого не вистачає для того, щоб задовольнити потребу клієнта, і вони роблять все для того, аби клієнт був задоволений. Окрім іншого, володіють брендом далеко не бідні люди, тому вони вкладаються, їм є що інвестувати, е, в розвиток і цього бренду також. Окрім іншого, ну, самі квадроцикли C F Moto та й B R P в цілому, ну, ну, це топові квадроцикли, які не являються квадроциклами, які там коштують десь по низу ринка. Вони не є найдешевшими квадриками, тому, тому вони орієнтовані на людей з певним рівнем доходу. Я думаю, ви це розумієте. Так от, власники цього бренду B R P, вони спроєктували, спроєктували сервіс, значить, е, навколо бренду C F Moto по аналогії з тією, як це працює довкола бренду B R P.
Ну і на сьогоднішній день по бренду CFMoto ми маємо найрозвиненішу дилерську мережу, найрозвиненішу, найбільшу кількість сервісних центрів, найбільшу кількість запчастин. Значить, ми маємо повноцінну гарантію, яка реально працює. А ці квадроцикли мають гарантію, там, здається, рік там, або дванадцять тисяч кілометрів пробігу. дванадцять тисяч кілометрів. Повірте мені, я як людина, яка шість років займався прокатом квадроциклів, дванадцять тисяч для квадроцикла, який майже щодня, майже на кожному виїзді отримує піздюлінку, які долають бездоріжжя, броди, які плавають і так далі. Повірте, дванадцять тисяч – це дуже багато. Ну так от, окрім усього іншого, квадроцикли бі ар пі, ой, квадроцикли CFMoto, вибачте, вони не продаються на кожному кутку. Всі, хто займаються квадроциклами CFMoto, всі, хто їх продають, проходять певний відбір. Ці люди зобов'язані мати певні знання, певний досвід. Вони зобов'язані мати в арсеналі певну кількість запчастин для сервісу. Вони зобов'язані мати спеціалізоване обладнання і ді-, діагностичне, і для ремонту, і для сервісу, для обслуговування і так далі. Ну, тобто, якщо інший квадроцикл ви можете купити будь-де, там хтось займається мотогенераторами, бензопилами, бензокосами, і ви можете у цієї людини ку-, купити і, е, квадроцикл якийсь інший, то CFMoto ви будете купувати тільки у професіоналів, тільки офіційний квадроцикл. Склад запчастин практично по кожній моделі, навіть по квадроциклах двадцять третього року, по останніх квадроциклах, які ось місяць назад тільки випустились з конвейера, абсолютно нові, абсолютно по всіх моделях є майже повний перелік всіх необхідних запчастин для сервісу, ремонту, їх обслуговування і так далі. Ви вдумайтесь. Ну, я думаю, що вам в це питання і в цей факт вдуматись складно, тому що я маю шість дос-, шість років досвіду експлуатації квадроциклів, я знаю, яка ситуація з запчастинами там на інші бренди, але CFMoto в цьому плані дуже вигідно відрізняється. Тому, чесно кажучи, якщо ви хочете класний, якщо ви хочете сучасний, якщо ви хочете комфортний, потужний, еко-, економічний квадроцикл, значить, то вам потрібен квадроцикл, е, CFMoto. Я ж розумію, що ви хочете якийсь післяпродажний сервіс, гарантію, обслуговування, ви хочете мати, е, прості рішення, коли у вас квадрик зламався, там, а-, або ви самі щось зламали, там, утопили його, відірвали колесо там, чи шматок пластику і так далі. З квадроциклами CFMoto вирішувати ці питання найпростіше. Тому що цим брендом володіють власники бренду бі ар пі, люди, які самі дубасять на цих квадриках, приймають участь в змаганні, вони знають, чого не вистачає, коли розірвав квадрик, щось зламалось і так далі. Тому вони інвестують в цю двіжуху для того, щоб їхні клієнти мали сервіс і були задоволені, і для того, щоб, е, цей бренд розвивався як сарафанне радіо. А сарафан працює лише тоді, коли клієнт задоволений.
Коли клієнт задоволений, тільки тоді він зможе рекомендувати цей продукт комусь іншому. Ви колись чули десь щось погане про квадроцикли C F Moto? Я не чув, тільки позитивні відгуки. Ця техніка працює роками без нарікань. Більшість прокатів, які використовують повнопривідні квадроцикли, вони всі сидять на квадроциклах C F Moto. І всі прокатчики задоволені як слони, тому що техніка працює роками. Я хочу, щоб мене зрозуміли правильно. Да, звісно, в Україні є якийсь там певний сервіс по квадроциклах Linhai, наприклад, є певний сервіс там по квадроциклах C F Moto, по квадроциклах Hysan там, чи Odes, але такого сервісу, як по C F Moto, немає жоден китайський бренд в Україні. Це бренд номер один. Ну, тобто це преміальна техніка, але рівень сервісу і доступність їх обслуговування приблизно така, як у Ланоса. Ну, запчастини на Ланос ви можете купити на кожному кроці, їх величезна кількість, які хочете, оригінальні, не оригінальні. Там буквально в кожному селі Ланос можуть відремонтувати і поставити на хід. От, от оце C F Moto. По ходових характеристиках, значить, по комфорту, по рульошці, по маневреності, значить, по тому, як він з'їдає все бездоріжжя під собою, як він пливе, по потужності їхніх двигунів, це одні з кращих квадроциклів, реально, без перебільшень. І реально, коли ви купуєте квадроцикл C F Moto, коли ви платите за нього гроші, то ви не переплачуєте жодного бакса. Ну, і якщо ви стоїте перед вибором в купівлі якоїсь техніки, не можете віддати перевагу якомусь бренду, то сподіваюсь, що оця інформація якось була вам корисна. Якщо у вас є питання з приводу підбору якихось моделей, ви не можете розібратись, що саме вам потрібно буде, там, чи чотириста п'ятдесят, чи п'ятсот двадцять, чи шістсот, чи може там Linhai ви розглядаєте, чи ще щось, то контакти, як завжди, я залишаю на екрані і в описі до профілю. Звертайтеся, я залюбки поділю-, поділюся з вами власним досвідом, бо за плечима шість років прокату квадроциклів. Це не один квадрік. Квадрики у нас в прокаті працювали десятками, і це сотні тисяч кілометрів. Це величезний досвід експлуатації. Ми знаємо більшість слабких місць більшості квадроциклів, ми знаємо слабкі сторони і в той же час сильні сторони. Ми знаємо, як зробити сильні сторони слабкими, ми знаємо, як правильно обслуговувати, коли обслуговувати, що обслуговувати, з якою періодичністю і так далі. Ну, про обслуговування, про те, як зберегти ресурс і надійність квадроцикла, ви можете подивитись у нас на головній сторінці каналу більше відосиків про це. От, а в даний момент, я думаю, що тема відосика розкрита повністю.
Е, C F Moto по факту народний квадроцикл. Да, він трошечки дорожчий за деяких конкурентів, от, але ви платите за сервіс. Ви платите за сервіс, ви платите за якість, ви платите за комфорт, ви платите за потужність. Те, за що ви платите, ви те і отримуєте. Ну, а з квадроциклами C F Moto ви отримуєте максимум. Слава Україні! Дякую нашим захисникам. Тільки завдячуючи їм, я маю можливість знімати цей відосик, а ви можете його дивитись. Тому не забувайте їх регулярно підтримувати до повної перемоги над нашим ворогом, над росіянами.